В цивільному житті тривалий час я працював на посадах держслужбовця. Я працював помічником заступника голови облдержадміністрації, помічником депутата Верховної Ради на різних посадах в органах місцевого самоуправління. І потрапив у військо з початку повномасштабного вторгнення. Спочатку це було ДФТГ, а з осені минулого року, вже півроку, я вже повноцінний військовослужбовець. Почалось все з того, що 24 лютого ми зібрались з товаришами і вирішили, що треба щось робити, ну, не можна сидіти, склавши руки. Так ми буквально там за 2 дні згуртувались і створили ДФТГ. У мене батько військовий пенсіонер вже, і в мене навички військові з дитинства були. Я вмів поводитися зі зброєю, ну і цікавився цим, хоча не мисливець. У нас були враження повітряних цілей, не так багато, як хотілося б, тому що повітряна ціль, на жаль, не завжди проходить повз тебе. Довгі місяці підготовки і очікувань, і нарешті ця ціль з'явилася. Вночі нашому підрозділу була віддана команда готовності, за якою виїхали на вказані командирами точки вогневі, де здійснювали бойове чергування, побачили на планшетах рух повітряних цілей типу «Шахед», побачили їх траєкторію, змінювали місце знаходження, і в результаті цієї роботи декількома мобільними вогневими групами було завдано враження цим повітряним цілям. Просто механічно все спрацювали, відкрили вогонь, вразили, ціль впала на іншому полі. Емоції не можна просто передати, це був захват, це був гордість собою. Це те, ради чого ми прийшли сюди. На жаль, ми святкувати не можемо. І ми перебуваємо на цілодобовому бойовому чергуванні, тому у нас вихідних днів нема. І кожну вільну хвилину ми або відпочиваємо, або відточуємо свої навички. Мені допомагає триматися купи і мотивує, перш за все, моя родина. Заради неї я тут. У мене росте два чудових сина, і я вважаю, що я повинен їм гідний приклад для наслідування подавати. Досвід роботи в держслужбі однозначно допоміг комунікувати з людьми, як мінімум, правильно ставити їм задачі. В цьому плані мені дуже легко. Досвід роботи в органах держвлади, він дуже позитивно сказався на мені. Мені з моїми хлопцями набагато легше. Ми, по-перше, вже 2 роки майже разом, і ми кожну людину вже знаємо. До кожної людини треба знайти свій підхід. У нас більш ми як сім'я, як родина. Ми піклуємося одне про одного і допомагаємо, і підстраховуємо. І, ну, ми родина, однозначно. Дружні стосунки мають велике значення і сприяють більш якісному виконанню поставлених задач.